Вітаю, ви дивитесь ЧСН. Ми підбиваємо підсумки четверга. У випуску дивіться. На алкоголь та тютюн виготовляють нові акцизні марки. Їх запровадять з 1 вересня. Податку на розкіш не буде, принаймні рік.
Кошти, які громадяни вже сплатили, можуть бути повернуті після набуття чинності закону.
Оптимізація галузі охорони здоров'я в області триває, на часі освітня.
Якщо нема дітей, що робити з цими приміщеннями і з цими школами?
З 1 вересня 2013 року в Україні на алкогольну і тютюнову продукцію запровадять акцизні марки нового зразка. Для вина та лікеро-горілчаних товарів, цигарок з фільтром та без, вони чітко відрізнятимуться за кольором та матимуть відповідне маркування. Наразі в Україні майже 10% такої продукції зазнає маніпулювання з акцизними марками. На думку міністра доходів і зборів Олександра Клименка, такий крок виведе з тіні до 10% ринку.
Найбільш розповсюджені схеми маніпулювання, які сьогодні фіксує фахівці Міністерства доходів і зборів, це, по-перше, це марка акцизного податку для цигарок без фільтрів наклеюється на пачку цигарок з фільтром. По-друге, марка акцизного податку на виноробну продукцію наклеюється на пляшки з більш спиртомісткими напоями, вино та вино на лікер, наприклад. І підробна марка акцизного податку наклеюється на нелегальний товар.
Податок на розкіш відтермінували. Відповідно до змін у податковому кодексі, українці почнуть сплачувати за додаткові квадратні метри у 2014-му. Про це повідомляє Головне управління Міндоходів у Черкаській області. Податківці зауважують, тим, хто вже встиг здійснити платіж, приводу для хвилювання немає.
Податок на нерухомість в цьому році не буде. Кошти, які громадяни вже сплатили, можуть бути повернуті після набуття чинності закону або можуть бути зараховані майбутні платежі по вказаному податку, який буде в наступному році.
За 2 роки в області реорганізовано 20 дільничних лікарень і створено лікарські амбулаторії сімейної медицини. Відкрито 23 нові дільниці, 6 з них в селі. Це дозволило вивільнити бюджетні кошти і поліпшити матеріальну базу. На часі розвиток первинної медико-санітарної допомоги. Про це йшлося на засіданні регіонального комітету з економічних реформ.
Президент України Віктор Федорович Янукович акцентував увагу на необхідності поширення по всій країні успішного досвіду модернізації первинної ланки медицини в пілотних регіонах. Але це не значить, що ті регіони, які не входять до пілотних, вони не повинні цим займатися.
Але подивитися, якщо на досвід цих пілотних регіонів, то ми бачимо, що там запрацювали нові, належним чином оснащені і забезпечені кадрами амбулаторії, спостерігається збільшення кількості звернень із профілактичною метою на 17%, зменшення викликів екстреної медичної допомоги приблизно на 15%. Зменшується кількість госпіталізованих хворих саме за рахунок профілактичної спрямованості цієї роботи.
Не менш гостре питання і реформування мережі закладів освіти області. Демографічна ситуація диктує свої правила, тож на часі збільшення кількості дитячих садочків і більш широке охоплення учнівської молоді позашкільною освітою. Натомість оптимізації потребують навчальні заклади. Зі слів фахівців, скорочення деяких малокомплектних шкіл в області – це шлях до якісної та конкурентноспроможної освіти.
Якщо нема дітей, що робити з цими приміщеннями і з цими школами? Залишати тільки для того, щоб там залишилось півтора десятка людей, вчителів? Це теж питання. І отут влада повинна чітко визначити, що вона буде робити для того, щоб пом'якчити наслідки такої демографічної ситуації.
За крадіжку чавунних кришок люків 2 роки позбавлення волі. У Черкасах затримали непрацюючого, який займався незаконним промислом. Вирок виніс Соснівський районний суд міста. Крім того, мисливця за металом зобов'язали сплатити Черкаси водоканалу 3,5 тисячі гривень. Лише з початку року невідомі викрали у місті майже 80 кришок від люків. Цим злодії завдали збитків підприємству більш ніж на 125 тисяч гривень. Без хвостів залишились коти у мікрорайоні Митниця у Черкасах. За останні півроку невідомий покалічив більше десятка тварин. Місцевим жителям урвався терпець, і ті звернулися до міліції. Тепер правоохоронці розшукують зловмисника. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Тепер у цьому дворі котів днем з вогнем не знайдеш. Чотирилапі бояться людей і не часто виходять зі своїх схованок. Місцеві кажуть, півроку тому над тваринами хтось почав жорстоко знущатись.
У них обрубленные хвосты, не затянутые раны, кости с хвостов торчат. Это явно не собака, явно не какое-то животное, и не сами не съели свой хвост. Это явно кто-то его отрубил.
Безхвостих котів на митниці вже більше десятка. Хто й навіщо знущається над тваринами, ніхто не знає. Але дивитись на страждання чотирилапих люди більше не можуть.
І останнього кота я знайшла у себе в під'їзді з свіжими ранами. Я одразу зателефонувала в 02.
Міліція приїхала, але сказали, що дуже важко знайти людину, яка це робить. Ось чекаю на дії міліції.
Заяву жительки митниці у міліції зареєстрували та розпочали пошук ненависників котів. Правоохоронці зізнаються, проводити подібне розслідування доводиться вперше.
Є підозрювана особа, але ще не будемо говорити конкретно, що це вона в цьому винна, тому що необхідно провести відповідні перевірочні дії. Якщо подібні факти відбуваються, будь ласка, звертайтеся, тому що міліція, якщо не буде допомоги громадян з цього приводу, відповідно, дуже важко встановити буде того зловмисника, який це відповідно скоює.
Жорстоке поводження із тваринами вже стало сумною реалією життя черкащан, констатують зоозахисники. Щодня вони приймають по декілька дзвінків щодо знущання над чотирилапими.
Да, очень частое обращение. И с веревками на шее привозят животных, и котов, которые и стреляли в них, и отбитые лапы, хвосты, отрезанные уши. Очень часто обращаются.
С чем это связано? Почему такая агрессия у людей к животным?
У людей, скорее всего, агрессия связана с тем, что в городе все-таки много бездомных животных. И пока эта проблема не решится, будут жестокие случаи.
Якщо зловмисника, який обрубує хвости котам, все ж таки знайдуть, їм загрожує штраф, а то й ув'язнення. В історії Черкас це буде перший випадок, коли кривдників тварин покарають. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Дітям про фінанси. Протягом місяця українську молодь вчитимуть заощаджувати.
Це в ігровій формі.
Хочете здорове і красиве волосся? Рятуйте косу від сонця.
То волосся так проведеш і починає випадати.
Сучасне мистецтво від художника-аматора Івана Колісника. Митець вражає різноплановістю образів.
Фінансової грамотності тепер навчають і дітей. Протягом липня-серпня учнівській молоді з усієї України розкажуть про те, як можна заощаджувати та правильно витрачати гроші. Подібні проекти вже реалізували в Херсонській, Миколаївській та Тернопільській областях. А тепер до них долучилася і Черкащина. Ірина Васюра бачила перші уроки.
Сьогодні вони малюють свою майбутню професію та обговорюють, як реалізувати мрії. Урок фінансової грамотності для школярів проводять банкіри.
Ми набираємо групу і проводимо їм цю культуру. Тобто це в ігровій формі дітям заняття, а потім призи, нагородження, потім вручаємо їм дипломи про закінчення.
Вже на першому уроці дітлахи дізналися про те, що таке банки, кредити й депозити і навіщо вони потрібні. Після заняття діти поспішають поділитися новими знаннями.
Історію грошей. Що спочатку вони були звичайними камінчиками, тоді дорогоцінними камінчиками, тоді монетами, а тоді вже паперовими грошима. Я сьогодні дізнався про гроші, про картки дитячі.
Подібні уроки для школярів – це один із варіантів підвищення рівня фінансової грамотності населення. За підтримки Міносвіти такі заняття із 2012 року банкіри провели для старшокласників загальноосвітніх шкіл. Нині ж вони приїхали з майстер-класами у літні табори.
Продовжується цей проект, і він вже пройшов у Кримській області, Одеській, Миколаївській, Херсонській, Тернопільській і почав свій початок на Черкащині. Цей проект буде проходити із початку липня він почався і до початку серпня.
За 2 місяці банкіри планують навчити маленьких українців правильно поводитися із грошима, адже освічені громадяни – це запорука фінансової незалежності країни. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Коса – дівоча краса, та влітку пильнувати її чи не найважче. Ультрафіолет зневоднює пасма, роблячи їх тьмяними, руйнує пігменти. А тому перукарі наполегливо рекомендують використовувати сонцезахисні засоби не лише для шкіри, а й для волосся. Втім, їх підроблені та фальсифіковані копії, що нині заполонили ринок, в кращому випадку не дадуть ніякого ефекту, в гіршому залишать вас без шевелюри.
Засилля різноманітних і часто недешевих засобів захисту для волосся змушує піддаватись жінок спокусі і купувати їх на базарах, в неспеціалізованих магазинах та інших сумнівних місцях. 19-річна студентка Яна Криль перед тим, як їхати на море, вирішила придбати захист для свого довгого волосся у відомій мережі косметичних магазинів.
Просто не знаю, як розповісти. Поїхала на море, думаю, щоб волосся не випадало, щоб не попсувалося, куплю собі спрей. Ну, купила на свою голову. Так, ну, буквально 3 рази покористувалася, і після цього просто волосся так проведеш і починає випадати.
Яна впевнена, причина всьому той злощасний засіб. На терміни придатності та склад продукту уваги вона не звертала. Каже, він коштував недорого. Відтак великих надій вона на спеціальний засіб не покладала. Нікуди й не скаржилась. І дарма, запевняють фахівці Центру захисту прав споживачів, адже кожна подібна заява дає привід для перевірки не лише партії товару, але й магазину та виробника подібної продукції. Крім цього, перевірки здійснюють і в обласній станції.
Ми здійснюємо контроль за даними виробництвами, маємо тісну співпрацю і маємо певну інформацію про якість продукції, не про якість, а про її безпечність. Відносно косметичної продукції, то ця вся продукція, яка надходить в область, вона до нас завозиться. І вона повинна завозитись в область із відповідними документами. Основним документом, який є, говорить про безпечність парфумерних косметичних засобів, це є висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи.
Втім, навіть оригінальні засоби можуть завдати шкоди вашому організму. Алергологи б'ють на сполох. Сучасна косметика така ж небезпечна, як і будь-які інші хімічні товари.
За світовими статистичними даними, значить, близько 65% жінок та 33% чоловіків відмічають подразливу дію косметики на шкіру.
Найпоширеніші алергічні хвороби, які виникають від косметики, це контактно-алергічний дерматит.
Спеціальні спреї для захисту від сонячного проміння запобігають вигоранню волосся та опікам шкіри голови. Обираючи його, варто скористатись порадами фахівців, вашого перукаря, продавця спеціалізованого магазину. Якщо схильні до алергії, не завадить отримати ще й консультацію лікаря. Окрім того, не забувайте цікавитися термінами придатності, виробником, його адресою або переконатися, що засіб не підробка.
Апельсини, дині, полуниці та яєчня – такі основні образи натюрмортів черкаського художника-аматора Івана Колісника. Сьогодні в обласному художньому музеї відкрилась персональна виставка його картин. Майже всі полотна написані у 2013-му. Експозиція без назви, але вирізняється яскравими кольорами та емоційністю.
Ця виставка Івана Колісника третя в його житті і друга персональна. У ній 28 полотен, натюрморти та живопис. Автор за освітою інженер, писати почав після 20 років. Образотворче мистецтво – хобі, але з роками воно стає дедалі професійнішим, переконаний художник і друг автора Анатолій Куксов. Він пам'ятає перші полотна, каже, вони були тьмяні, з роками стали більш мажорними, емоційними і грамотно виконаними.
Коли він зайшов до мене в майстерню, він побачив ці роботи, які були виконані в кольорі, і йому дуже сподобалося. Він теж перейшов, як він сказав тоді, є чому вчитися. Має дуже великий прогрес у цьому році. В кольорі дуже гарні роботи, дуже гарні колоритів, в кольорі, в техніці великий крок зробила людина.
На картинах церкви, квіти, птахи, а ще яєчня, перець, дині та яблука. Образна мова Івана Колісника за стилем близька до манери постмодернізму. Художнику властиве позитивне світосприйняття, яке проявляється в соковитій колористиці. Тут теплий мазок межує з холодним, а чіткий контур підкреслює форму. Так на картинах кульбаба з міського газону, маки з пустиря, троянди з клумби за будинком, де живе автор, а от полуниці й гранати з місцевого ринку.
Його приваблює взагалі в усіх об'єктах саме колір, не так форма, не так там призначення, він не шукає там якихось прихованих смислів, все він більше шукає саме кольорове рішення. Він може йти от по вулиці і знайти в звичайному, так би мовити, куточку щось таке привабливе, яке одразу, ну, якось виявляє свою незвичайність.
Черкаські художники кажуть, техніка окремих полотен нагадує пензель Ван Гога. Автор виставки не заперечує, у нього й навчався. Також своїми вчителями вважає Поля Сезанна та Едгара Дега. Каже, не шукає особливого натхнення. Є задум, сідає й пише за один підхід, доки вдома нікого немає.
Для мене найменше важить сюжет. Я сприймаю живопис як можливість висловитися через колір і колорит. Це для мене головне.
А сюжет, ну, сюжет іноді виникає спонтанно. Буденні речі надихають. Якщо в тебе поставлений зір і ти бачиш кольори, ти зразу ж кольори компонуєш в образ.
Секрет свого творчого прогресу автор бачить у кропіткій щоденній роботі. Каже, що більше пишеш, то краще виходить. А що вже вийшло, можна побачити в художньому музеї до кінця місяця. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Омріяна відпустка. Після виснажливих трудових днів кожен по-різному намагається втекти від сірих буднів. Як відпочити, аби потім з легкістю вийти на роботу, розпитувала Катерина Ключка.
Попрацювали півроку і гайда у відпустку. Вона може бути щорічною, основною або ж додатковою. Найбільша кількість днів на відпочинок мають вчителі та ліквідатори Чорнобильської аварії. Це аж 56 календарних днів. Найменшою – люди робочих професій, у них 24 дні відпустки, пояснюють юристи.
Законодавець чітко нам не дає формулювання, чому він встановлює такий граничний термін для щорічних відпусток, для соціальних відпусток. Це кожний випадок, він індивідуальний. І, на мою думку, він залежить від складності виконуємих обов'язків, складності, можливо, праці на підприємстві.
А труднощі можуть бути різними. Серед них, наприклад, робота вночі. За таким графіком доводиться працювати медикам, аби рятувати людське життя. Тож про превтому за таких обставин думати ніколи.
Для працівників нашої лікарні відпустка має надзвичайне значення, тому що робота у нас дуже інтенсивна. Ну, майже 80% наших працівників, а це біля тисячі, вони працюють в змінах, це чергування в нічний час, напружена праця, емоційно виснажує.
Як би там не було, кожен мріє якнайбільше порелаксувати, кажуть психологи. А все через постійне психологічне навантаження та брак часу на особисте життя, кажуть фахівці.
Завдяки отакому перевантаженню, скажімо так, якимись питаннями бізнесу, роботи, професії, вони інколи можуть нехтувати іншими сферами свого життя, які є досить важливими. А сюди відносяться і здоров'я, і спілкування з близькими людьми, і власний саморозвиток.
Свій відпочинок фахівці радять планувати заздалегідь, аби потім з новими силами братися за діло. Черкащани ж кажуть, після відпустки оговтуються по-різному.
Взагалі в мене така робота, що пробуджуються в мене нові сили, нове натхнення, нові плани, куча грандіозних мрій, <laughs> але це ненадовго.
Дуже, дуже приємно відпочивати. Лучше, ніж робити.
Тем более я люблю свою работу, мне очень легко вливаться, и поэтому все нормально.
Аби працювалося після відпустки легше, налаштовуйте себе на позитив і обов'язково залиште кілька днів на адаптацію після довготривалого відпочинку. Катерина Ключка, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Цим завершуємо випуск. Далі спорт та погода. Гарного вечора і залишайтеся з нами.
Вітання всім тим, хто неухильно слідкує за подіями спорту. У студії В'ячеслав Лопушанський. Я розпочну з приємного. Черговим світовим рекордом завершився командний старт на чемпіонаті Європи зі стрільби з малокаліберної гвинтівки для черкаського снайпера Сергія Куліша. Цього разу в хорватському місті Осієк Куліш вдруге побив свій же рекорд світу серед юніорів у вправі МГ-9. Вчора Куліш настріляв немислимі 626,5 балів. Щоправда, цей результат не дозволив нашій збірній, у складі якої виступає ще Айвазян та Сухоруков, зачепитися за нагороду. Україна серед 23 команд посіла четверту сходинку. Попереду у Куліша ще індивідуальна вправа МГ-6. У цьому виді Сергій вважається одним із фаворитів чемпіонату Європи. Ще нещодавно молодий спортсмен у цій же вправі оформив срібло Кубка світу. А тим часом черкаська команда ралістів «Малов Мотоспорт» очолює рейтинг найкращих екіпажів країни у класі машин У-1600. Високе звання черкаський гонщик Павло Малов і його штурман дніпропетровець Олександр Островський здобули на третьому етапі чемпіонату України. У Львові паралельно із всеукраїнською ралійною першістю визначали кращих у загальнокомандному заліку етапу Кубка Європи.
Чемпіонат у Західній Україні зібрав десятки досвідчених спортсменів із країн СНД та Європи. Внаслідок негоди традиційна траса ралі «Галіція» підготувала учасникам змагань чимало сюрпризів. Через дощ дорога з гравію значно ускладнила проходження траси із 8 спецділянок.
Были места, где в поворотах стояли лужи, вот внутри поворота, и это достаточно сильно мешало нам, поскольку ознакомливались с трассой мы по сухому, а уже непосредственно ехали по мокрому. Могло случиться так, что заходишь в быстрый поворот, а там внутри стоит лужа. Машина может потерять сцепление с дорогой, и можно просто-напросто улететь.
Дощова погода – не єдиний фактор, що вплинув на результати гонки. Відразу у двох екіпажів виникли проблеми із машинами. Головного суперника черкащан Олексія Кобзєва на «Ладі Каліні» підвела коробка передач, і він не дістався фінішу. Подібна доля чекала на авто Малова. У його ВАЗ-2108 теж поступово відмовляла коробка. Повільно, але впевнено, черкаська команда таки перетнула лінію фінішу.
Ввиду тряски постоянной у нас вылетел карданчик, который связывает рычаг КПП и саму, собственно, коробку передач. И некоторые передачи перестали включаться. Вот те, которые включаются вперед. Первая, третья, пятая. То есть у нас, по сути, <laughs> остались три передачи. Вторая, четвертая и шестая.
За результатами третього етапу чемпіонату України команда «Малов Моторспорт» здобула перемогу у класі машин У-1600. У рамках п'ятого етапу Кубку Європи черкащани на другому місці. Попереду у їхньому класі лише білоруси Андрій Циганков на пару із Олексієм Кректуном. За 2 тижні на відремонтованому авто екіпаж Малова Островського відправиться на четвертий етап чемпіонату України «Олександров Ралі». На тій же трасі в Чернівцях наші ралісти поборються за нагороди шостого етапу Кубку Європи. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А днями кадетська збірна України здобула дві перемоги над потужною командою Литви. В обох тріумфальних матчах кращим гравцем став баскетболіст черкаських мавп Святослав Михайлюк. Вихованці баскетбольної школи черкаських мавп продовжують свої виступи за збірні України на різноманітних турнірах. Найширший десант має збірна команди України Ю-16. У складі кадетської збірної працює відразу п'ятеро гравців черкаських мавп 97, а саме Святослав Михайлюк, Ростислав Лунський, Ілля Антоненко, Іван Ткаченко та Володимир Потапенко. В обох товариських поєдинках проти Литви Україна здобула перемоги з рахунком 70-63 та 96-66. Чудовий перформанс в обох матчах влаштував лідер збірної Святослав Михайлюк. У першому черкаський баскетболіст наколотив 36 очок, 10 підбирань та 7 перехоплень. А в другому Святослав зібрав 26 очок, 5 підбирань та 4 передачі. Наразі українська команда знаходиться на міні-турнірі в Сербії, а вже 8 серпня стартує на домашньому чемпіонаті Європи серед 16-річних. Раджу і вам завітати бодай на один матч чемпіонату Європи, який прийматиме столичний палац спорту. З побажаннями вдосконалюватися у спорті та життєвих здобутках редакція ЧСН Спорт прощається з вами. На все добре і до зустрічі в цій же студії рівно за добу.